Панове, всім привіт! Після неочікуваної перемоги Хорватії над Бразилією у чвертьфіналі чемпіонату світу мені дуже захотілося взяти когось із хорватів у свою команду. І дуже добре, що легендарний Лука Модріч був включений в одне із промо Road to World Cup. До речі, у вівторок у першому півфіналі чемпіонату світу саме Хорватія зіграє проти Аргентини. Дуже цікаво буде подивитись, чи зможуть хорвати зупинити Лео Мессі і його аргентинську компанію, які несуться за Кубком світу. Але хорвати, певна річ, теж мають свою мрію, тому що минулого чемпіонату світу вони у фіналі програли Франції. Класна буде заруба, і Favbet чекає ваших прогнозів. Посилання у закріпленому коментарі під відео. Успіхів! У свою команду Модріча я вписав ось таким чином. Федеріко Вальверде відправився у запас, Неймара довелось продати, бо монет на покупку Модріча не було, там майже 270 тисяч, а в клубі в мене було пусто, та все ж добре, що зібрались монетки і можна буде побавитись. Ну і замість Кайла Уокера поставив Хакімі для того, щоб хімія дісталась Мбаппе, оскільки я забрав Неймара. Ну і ось така команда відправилась у fut Champions. Ну, та ну, це, що вони скинули фільтр, це такий жах. Ви собі не уявляєте, який це жах. Ні, ну ви уявляєте, хто грає, хто не грає, не уявляє. Як це замахує кожен раз тицяти? Є, 72 монети на рахунку, друзі. 72 монети. 10-й номер Лука Модріч. Ну що ж, поїхали. Бачите, яку я форму знайшов файну? А знаєте що? Вона коштує 4900 монет. Я думаю, здогадуєтесь, чому. Хорватія зараз на хайпі. Ой, яка команда. Офіційної форми Хорватії, до речі, у FIFA нема, але я радий, що мені вдалося знайти хоча б таку. Виглядає гарно. Лука Модріч. Де ти? Ось він, Лука. Ось він, Модріч. Я бачу, в нього є трейти на удари зовнішньої сторони стопи. Ей. Вірджил Ван Дейк. Все ще заряджений матчем з Аргентиною, і перше, що він робить, це стрибає в підкат. Ой, чекай, в мене... Та то управління не те! Він стрибнув в підкат. Я просто в офлайн режим заходив для фінтів. Гайд, коли писав, я заходив в офлайн режим, і через це мені все збилося. Встиг. Добре. Треба, що моєму Модрічу дати капітанську пов'язку. Я не знаю, в кого зараз там вона в клубі, але Лука заслуговує її. Ой! Ой, а що це за така діра? Ой, я ще одне переключення не зробив, як має бути. Ай-яй-яй. Я зараз загублю свою статистику з цими налаштуваннями. Ей, це ж фол! Та подивися, як там реф поставив пенальті за фол Тео Ернандеса. Та таке саме було, ей.
Слухайте, це так погано. Ну, Мбаппе гарно приймає м'яч. Дуже добре собі так прокинув і не забиває гол. Так, по такому геймплею треба в щось інше грати. Повертаємось зараз до 4-4-2, бо я не можу нічого склеїти на полі. Модріч, є перший відбір. Модріч, ой, молодець. Зараз було добре, Лука. Лука Модріч! А як він не забив? Вальверде таки закидує і не питається навіть. Добре, Модріч поки не влився в колектив, він відпочине трохи. Мені треба робота на полі. Бо як це погано. Добре, я вірю в Модріча ще трохи. Що таке? А чому в мене Вальверде на полі замість Вінісіуса? Чи що то таке? Я що, поміняв таке когось? Не розумію, що робиться, але граю. Вже нуля забив. Модріч в мене правий. Півзахисник зараз. Що я там наклікав таке? Добре, хай буде. Може, це якийсь чіт-код. Добре, Вальверде. Вальверде одразу видно на полі. Якого ніхто не відкривав. Ух ти! Ух ти! І Федеріко з офсайду Вальверде забиває, але це вже той знак, що все в нас вийде. Федеріко Вальверде, скільки роботи дає хлопець? От лайно, час тікає. Добре. Кейт чи Гакпо? Гакпо. Yes! На досвіді, друзі, на досвіді витягнули той матч. 2-2. Коді Гакпо. Мбаппе. І Овайран. 3-2. Ось так. Добре. Ой, Мбаппе. Є, молодець. На приступи гарно зайшов. 4-2. Важка перемога. Вимучена перемога. Модрічу ми зараз дамо капітанську пов'язку. Ой, кутовіше він буде подавати, точно. Ну, до речі, якщо лінія захисту дуже скромна, то центр поля Кантона Мбаппе це вже цікавіше. Лука Модріч, ну, можливо, щось таке гарненьке з глибини він кине. Ось так нам Мбаппе, дуже гарна передача від Луки Модріча і дальня стійка. Це дуже гарна комбінація, яка закінчується взяттям воріт. Вінісіус Джуніор. Передача від Модріча була справді симпатичною. Лука Модріч нарешті грав у відборі.
Лука на Мбаппе, Кіліан може тут сам, а можна віддати на Модріча. І Модріч. А, гарна спроба. Модріч. Гарна передача Луки Модріча. І Вініціус Джуніор. Поганий удар. На Вініціуса дуже добре. Віні. Ще раз. Є. Є. М'яч у воротах. 2-0. Лука Модріч дуже технічно. А якщо ми зараз таку Модріча зараз гарненько з глибини. І Лука Модріч! Ха-ха, головою! Вона в нього не тільки для того, щоб думати і бачити шикарні передачі, а й для того, щоб забивати нею, коли отак от треба. Як стильно виглядає його зараз картка на полі. Така фіолетова. Модріч і на Мбаппе. О, спокійно. Ніхто не заважає Кіліану, болролом викочую і пробиваю. Стійка. Дальня, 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 дальня. Це буде гол. Ой-ой-ой. Оце вже був кращий матч. Я вам кажу, капітанська пов'язка дає буст Луці Модрічу. Ого, оу, оу. Модріч і Л2 удар, я хочу це побачити. Ви теж маєте це побачити. Модріч! Ні, Доннарумма. Овейран, Овейран продавився і забив. Який удар Овейрана? Які ж в нього удари? Добре. І Мбаппе. А. Тут Модріч чекає. Лука Модріч, от що означає, вино стає кращим з роками. На досвіді віковий Лука Модріч спокійно пішки підійшов, прийняв, забив без зайвих рухів. Все робиться на класі. Цікавий тут склад. Лео Мессі, такий ще молодий. Ще не каже Кеміра з Бобо, ще не настільки наглий і пихатий. От лайно. Дякую, Алісон. Модріч знову віддає, відкривається Лука, Лука, Лука там з глибини буде. І тут ще Мбаппе, Кіліан Мбаппе, Модріч з ним, Модріч з ним, Мбаппе. Віддає на Модріча, Лука Модріч. Гарний удар, але Тер Штеген. Файнезно і Овайран, і ще один пас. І ще ось тут на скоптьорні. І ти дивись, що Тер Штеген робить в цьому матчі. Вау. Той тури яя, який простий гол вийшов. Суперник якось просто втік від відбору. Овайран. Бам! Але цвяхи. Модріч. Гарний пас. Ось так тоненько не влізла. Ой, я того не кидав, то коли... Добре, нехай. Л2 удар! О! Хто там писав, що погані Л2 удари у Модріча? Я погоджуюсь з тим, все-таки, що у нього якось слабо вони летять. Зараз поглянемо на його силу удару, але саме цей на зеленому таймінгу полетів. Зараз глянемо. Ну я здивуюся, якщо сила удару більше, ніж 85. Насправді виглядає десь так 75-80. А ну поглянемо. Може 82 максимум.
От 83, ну от. Ну, зрештою, ну згадайте лонгшоти Модріча in real life. Хіба в нього вони сильні? Ні. Але які вишукані. І до речі, хто-хто, але Лука Модріч, бляха, заслуговує того трейту outside foot shot. Я пам'ятаю, як він то забив. Я лише не пам'ятаю, то було в складі Реалу чи збірної. По-моєму, за збірну він то закинув. Саме L2 удар десь так з відстані 15 метрів. Як він то вирізав? Вау, то було так гарно. Гріліш тут. Цікаво, що там по ціні Гріліша. Ну. Ой, explosive! Ай. Далі відійшов. Воу! Оце, я розумію, вищий клас. Від G0 не пробивати, а знайти пас. Ну і Овайран з правої не підвів. Встиг чи ні? Таки не було там офсайду. Мбаппе. І ще добити. Ясно, Блан. Модріч. А, ефектний сейв Доннарумми. Мені здається, суперник не хоче грати. Як я його прочитав? Добре, це ще одна перемога, мені це подобається. Рарні тут хлопці. Ой-ой, навіть легенд нема, давно такого не бачив. Ух, добрі люди. Встиг, гарно дуже зараз Модріч видав ту передачу. І Мбаппе. Овайрану, ага. Жиноля. Ай. Я просто тицяв добивання, бо там м'яч відскочив, але як зараз Овайран з розвороту з правої дав. Овайран, чудове закидання, Мбаппе тонко, влітає чи ні, влітає ні. Добре, добре, гарно, і ще один. Ой, так, так. Ой, так, так, Овайран. 2-0. Кінець. Цікавий тут склад, дуже навіть, я вам скажу, потужні картки. Уважно, уважно. Але то... Бляха, я в шоці. Я не... Це неможливо. Це неможливо. Ну що за геймплей? Я не приймав так м'яч. Оу. А, яке гарне закидання пройшло, але... Не зміг забити Мбаппе. І Модріч зараз просто анімацію його бачили? Забрав ногу від перехоплення. Вальверде б так не зробив. Вальверде просто пробив м'яч під час прийому того перехоплення шипами. От курвисько, який дурний гол.
Чого я вирішив бити в ближній кут? Того, що в мене просто в голові вже глюки від того геймплею. Треба було бити в дальній, очевидно. Ой-ой-ой. Ну який unluck. Я в шоці, який прийом м'яча. Вініціус, не підведи, чи хто там. Це він, це Вінісіус, і він не підвів, молодчинка. Модріч, тоненько, Жіноля. О, боже мій. Ну подивись, я в шоці. Дякую, Алісон. Суперник міг зараз приймати і знищувати, але пробив дотик, дякуємо йому. Мбаппе полетить. Ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну. Я не забив.
No.
Ні, Модріч, боже, як можна було тут не забити? Як? 7 матчів, 3 голи і жодного асисту. Чесно кажучи, я чекав від Модріча трішечки більшого, хоча розумів, що в геймплеї FIFA 23 йому буде непросто, оскільки фізично слабенький, воркрейти середні, та все ж стати цікаві, паси класні, це справді відчувалось, передачі летять дуже гарно, ну і дриблінг в плані контролю м'яча Модріч надзвичайно приємний, це правда. Але от удари, ну я думав, може краще пробити. Я пригадував свої попередні версії FIFA, де я Модріча використовував, і в нього без трейту класно летіли фінес-шоти. Зараз в нього є трейт на L2 удари зовнішньою стороною стопи. Проте, скільки не пробував, влетів лише один такий удар. Сили удару йому не вистачає, тому м'ячі летять легко для голкіперів, і це трохи розчарувало. А знаєте що? Вже замість мене, але раптом хтось буде грати, киньте йому яструба, спробуйте. Можливо, тоді підтягнуться круто лонгшоти і сила удару. Ну, а defending, ну, може і так вистачить, га? Бо я б не сказав, що стіню він відбирав супер круто. Та все ж було приємно і цікаво зіграти з одним із головних героїв чемпіонату світу 2022. Модрічу дякую за гру і продаю. Ну, ви можете написати в коментарях, кого б ще із тих, хто зараз грає на чемпіонаті світу, хотіли побачити в моїй команді. Там є чимало карточок, помаранчеві, фіолетові і ще одні незрозумілого кольору, якісь голубувато-зеленуваті і трошки з фіолетовим. Коротше кажучи, ті, що під чемпіонат світу. Ну і враховуйте, що в мене в клубі десь так 1200-300, ну, щоб я зміг собі купити і не довелося продавати пів команди. Ну і на цьому все. Якщо відео вам сподобалось, не забувайте підтримати лайком. Почуємось, побачимось, бережіть себе.